Доброго дня, любителю казочки! Я фея казки, а як звати тебе? Мені дуже приємно познайомитися з тобою. Я прийшла до тебе, бо думаю, що ти любиш слухати казки і багато їх знаєш. Тому запрошую тебе до чарівної країни казок. Ти хочеш піти зі мною? Моя країна непроста. Щоб потрапити до неї, тобі потрібно пройти в чарівні ворота, а в них пройде тільки той, хто назве свою улюблену казку. Гадаю, ти без труднощів пройшов, бо ти знаєш казочки. А ось і моя країна. Ласкаво просимо в країну чарівну, де королевою її величність казка. Побачимо ту диво дивину. Ходім до неї, діточки, будь ласка. В країні казки не завжди тепло. Тут ллють дощі, хурделиця вирує. Тут в боротьбі добро карає зло і переможцем у життя крокує. Сідаємо зручненько і граємо в гру. Казка нас всього навчить. Стрілка, стрілочка, крутись і на казці зупинись. Слухаємо уважно і відгадуємо казочки. Стоїть півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Як називається ця казка? Яке лихо трапилося і чому? Як ти гадаєш, чому навчає нас ця казка? Чекаю відповіді. Бабуся онучку дуже кохала, шапочку червону їй подарувала. Дівчинка ім'я забула сказати. Ну, відгадай, як її звати. Звичайно, червоний капелюшок. Він від діда втік і від баби втік, а від лисички втекти не зміг. Ну, звичайно, це колобок. А малята козенята вовку двері відчинили, в дім до себе упустили. Всіх він з'їв, одне зосталось. Звіру в лапи не попалось, бо сховалось. Як ця казочка називається? Правильно, вовк і семеро козенят. Курочка дуже про півника дбала, лікаря навіть йому викликала. Півник не слухав сестричку свою, в річці загинув від тонкого льду. Так, так, це умій почекати. Козенята в хатці жили і сірниками її спалили. Сталася велика біда, без хатинки залишилася сім'я. Думаємо. Так, козенята та вогонь.
Цапки на місточку зустрілись, посварились, побились та й у річку звалились. Ой, чую про двох цапків. Гадаю, що ти добре запам'ятав ці казки і зробив висновок, як потрібно поступати, щоб не трапилося лиха. А мені час повертатися у свою країну. До побачення!